Це все залежить в тому числі і від бійців, не тільки від керівництва. Чому? Тому що якщо буде ініціатива від бійців, що вони хочуть і вивчати, і вивчають ці навички, і застосовують їх, то, звісно, вони виживуть.
І вижити при цьому, так?
Якщо людина бажає і вона робить все можливе для цього, то вона буде жити. Сам Господь Бог дасть їй жити і знищувати противника, захищатися. Але якщо людина введена в оману або знаходиться під пропагандою російською, там, під впливом потужним таким російської пропаганди і вважає, що це там якісь треті сили стріляють, то, звісно, вона приречена на смерть і вона вже йде апріорі туди фактично помирати, тому що вона не розуміє реальну картинку. Насправді дуже велика проблема, що у нас люди звикли жити по принципу пощастить, не пощастить. Але більшість людей, які хочуть жити, вони розуміють, що це все причинно-наслідковий зв'язок, що якщо вони будуть готові до цього, якщо вони будуть відповідні правила застосовувати для виживання і перестерігатися, як то кажуть, то вони відповідно і будуть жити і творити, і далі діяти. Але якщо вони будуть зловживати цим і не дотримуватися цих правил елементарних, навіть техніки безпеки і правил поведінки безпеки, то, звісно, буде біда, то ймовірність суттєво збільшується, особливо в небезпечних умовах.